Так, пан Роман питає, зараз багато хто робить обмазувальну вертикальну гідроізоляцію цоколю фундаменту, якщо є можливість, то і нижче. Якщо рівень ґрунтових вод не підходить до підошви фундаменту, бетон все одно набере вологу із підошви або іншої частини фундаменту, яка торкається ґрунту. Потрібно робити, чи це панацея? Дякую за запитання, пане Романе. Справа у тому, що ця норма прийшла до нас з далеких-з далеких часів, вона досі існує в Д Б Н «Основання і фундаменти», і там сказано, що зовнішня поверхня фундаменту, що дивиться на вулицю, треба обов'язково робити обмазочну гідроізоляцію. Але справа у тому, що є інша норма, що якщо у нас з вами виконаний захисний шар сімдесят міліметрів, ми можемо не робити гідроізоляцію. Тому, наприклад, якщо у вас фундаментні блоки, да, робити гідроізоляцію чи не робити, арматури там немає в блоках Еф Бе Ес. Тому корозії не буде. Далі. Справа у тому, що раніше, коли подивитись старі будинки, блоки Еф Бе Ес залишаються відкриті. А блок Еф Бе Ес робився згідно технічних умов з бетону класу Б сім з половиною. Тобто доволі низька морозостійкість. І виходить так, що для того, щоб цоколь фундаменту і сам фундамент не почали крошитися, розсипатися із-за морозу, в нормах і було написано, бетон треба робити обмазочну гідроізоляцію. Але йшли часи. Норма залишається до сих пір. І от хочеться запитати тих, хто пише Д Б Н. Хлопці, ви взагалі хоча б раз були на сучасному будівництві? Ви хоча б раз бачили, чим утеплюється цокольна частина? Ви хоча б раз це бачили? Так от, друзі, справа у тому, якщо ви клеїте екструдований пінополістирол, котрий не пропускає воду, нема ніякого сенсу робити обмазочну гідроізоляцію. Зрозуміло? Немає. Тому що Е П П С вологу не пропускає, він виконує цю, цю роль. Мало того, Е П П С не пускає мороз, тому він також виконує цю роль. Але на наших об'єктах ви можете бачити обмазочну гідроізоляцію. Чому? Надаю відповідь. Справа у тому, що екструдований пінополістирол ви можете клеїти на декілька клейов. Перший клей – це мінеральний клей на цементній основі. Я би вам не радив, тому що фундамент зазвичай доволі кривий. От його треба шліфувати, підготовлювати. І мінеральний клей, він під, має капілярний підсос вологи, він може підсмоктувати вологу, підтягувати. Тобто з цієї точки зору, ну, не дуже гарно. Плюс, все ж таки він може мати мікропустоти, об'єм, а там, вибачайте, якщо це фундамент, можуть бути мінусові температури.
Тому що утеплювач тримає тепло, котре є. Якщо тепла немає, нема чого тримати. І обліцювання може відвалюватися. Тому на цементній основі клей не, не найкращий для цоколів. Наступний варіант – це клей-піна, котрий став останнім часом доволі популярний, але, на жаль, він також не забезпечує вам повного прилягання. Тому, друзі, якщо ми відкриємо з вами технологічні карти Німеччини, ви побачите, який клей. Молодці! На бітумній <laughs> основі. Так, тому що цей клей не має капілярного підсосу вологи, має дуже класну адгезію до поверхонь, як до П П Есу, так і до бетону. Я показував вам наші об'єкти і показував, що ми, коли кладемо блоки Еф Бе Ес, ми вирівнюємо їх по зовнішньому контуру, тому що внутрі буде штукатурка, а ззовні треба клеїти П П С. Тому ми вирівнюємо блоки по зовнішньому контуру. Далі йде бітумна ґрунтовка на розчинниках, але зверніть увагу, що бітумна мастика для приклеювання пінопластів, вона окремо йде. Ви не можете взяти любу мастику і її використовувати. Ні, друзі. Для пінопласту береться спеціально. Там свій розчинник, котрий не роз'їдає пінопласт. От, і таким чином ви ґрунтуєте ґрунтовки на бітумній основі, а потім клеїте на бітумній основі. Але справа у тому, що у нас от мастики, вони дуже-дуже густі. Дуже. От ті відео, що я бачив за кордоном, як клеють П П С на бітумний клей, вона не така густа, вона на, на, навіть там можна накласти гребінчатим шпателем. У нас мастика така, що, ви знаєте, її треба трошки розігріти, щоб вона взагалі хоча б рухалась. Її дуже важко клеїти, тому мало хто це робить і більшість клеють на клейпіну. Тому ми, я скажу вам так, що на першому місці була, є, залишається клей на бітумній мастиці. Тобто бітумна ґрунтовка і клей на бітумній мастиці. На другому місці це клей-піна. Ну, скажімо так, ну це доволі таке друге місце, далеке від першого. Ну і поряд десь там клей на мінеральній основі. От, е, тому функція гідроізоляції – захист бетону від перезволоження, від дощу і таяння снігу. І захист, ну, щоб захистити від морозу. Тому якщо ми клеїмо П П С, таким чином ми виконуємо цю функцію. Зрозуміло?